Добрий ранок, бджілочки! Сьогодні ми поговоримо про речі, без яких не обходиться жодна оселя. Я вам розповім віршик, а ви спробуйте здогадатися. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Так, вірно, це побутові електроприлади. Вони різні, але всі такі необхідні. Ці прилади допомагають нам у побуті. Як ви гадаєте, чому вони називаються електроприлади? Правильно, тому що вони працюють за допомогою електричного струму. Пропоную пограти. Я показую вам картинку, а ви кажете назву цього приладу. Як називається цей прилад? Пилосмок. А це? Ноутбук. А це що за прилад? Телевізор. Молодці. А це що таке? Праска. А цей прилад як називається? Фен. Молодці. Холодильник. А це електроплита, на якій ми готуємо їжу. Молодці! Все вірно назвали. Ці всі прилади потрібні людям, але якщо невірно користуватися ними, це може привести до лиха. Тому давайте запам'ятаємо правила користування електроприладами. Всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже журливо. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпека, остерігайтесь. Поруч з приборами краще не грати. Зовсім не складно це пам'ятати. В жодному разі не можна крутити на кухонній плиті ніякі краники. Не вмикайте і не вимикайте ніякі електроприлади.
Не бавтесь з розеткою, нічим не торкайтесь до неї. Електроприлади допомагають людям, але при неправильному їх використанні може статися біда. Тому користуватися ними можна тільки разом з дорослими і пам'ятати правила користування електроприладами. А зараз пропоную разом пограти. Потрібно буде полічити кількість приладів, які з'являться на екрані. Починаємо! 1, 2. Дві електроплити. 1. Один електрочайник. 1, 2. Два холодильника. 1, 2, 3. Три мікрохвильові печі. 1, 2. Дві праски. Одна пральна машина. Молодці! Вірно полічили! Пропоную вам вдома теж полічити ваші електроприлади, які вам допомагають. А зараз пограємо ще в одну гру, яка називається «Більший, менший, широкий, вузький». Пральна машина яка? Вірно, велика. А пилосмок? Маленький. Холодильники які? Один вузький, а другий широкий. Електрочайник який? Високий. А праска? Низька. Розумнички. А придивіться уважно до картинок на екрані. Вам нічого не нагадують ці прилади? Так, вірно, кожен прилад має свою геометричну форму. Пропоную викласти з геометричних фігур пральну машину та телевізор. І попросимо наших батьків допомогти нам. Уважно дивіться на екран та повторюйте. Любі батьки, за потреби допоможіть дитині.
Погляньте, яка в нас вийшла чудова пральна машинка та телевізор, як справжні. На цьому наше заняття на сьогодні закінчується. Буду чекати на ваші фото сконструйованих приладів та впевнена, що ви гарно запам'ятаєте правила користування електроприладами. До наступної зустрічі!